Вітаю вас, діти! Подивіться, що я сьогодні принесла. Це святкова шкарпетка. Як ви думаєте, для чого вона? Її не носять, а вішать біля ялинки. А навіщо? Бо в ній на Новий рік з'являються подарунки. Сьогодні вона також не порожня. У цій шкарпетці є цікаві предмети, які розкажуть нам про зимові свята. Давайте подивимось, що в ній заховалося. Подивіться, що це? Це дзвіночок. Він нагадує нам про Різдво.
Різдво – це дуже важливе та радісне свято. Воно об'єднує всю родину. Перед святом люди прикрашають свої оселі, готують святкові страви та чекають, коли на небі з'явиться перша зірочка. Ця зірочка – символ Різдва, бо вона сповіщає про народження маленького Ісуса. Різдво – це час тепла, радості та любові. На святковій вечері зазвичай запалюють свічки, співають колядки і діляться радістю одне з одним. Подивіться на цей малюнок. Тут зображена родина, яка святкує Різдво. Бачите, як гарно прикрашений стіл? На ньому стоять святкові страви. Родина зібралася разом, щоб розділити цю радість. Це дуже тепле та особливе свято, яке дарує нам багато щастя.
А тепер подивіться, що це. Це ялинкова прикраса. Вона нагадує нам про одне дуже улюблене свято – Новий рік.
На Новий рік вдома ставлять ялинку, її прикрашають блискучими іграшками, гірляндами та навіть цукерками. А знаєте, чому всі чекають це свято? Бо на Новий рік загадують бажання, дарують подарунки, співають пісні і водять хороводи біля ялинки. Це дуже веселе та чарівне свято. Подивіться, яка гарна ялинка на малюнку. Вона вся у прикрасах, гірляндах і зірочках. Ялинка створює святковий настрій у наших оселях. А як ви прикрашаєте ялинку вдома? Ви теж вішаєте іграшки й гірлянди?
Сьогодні ми з вами дізналися про два чудові зимові свята – Різдво та Новий рік. На Різдво ми чекаємо першу зірочку на небі, святкуємо разом із родиною. А на Новий рік ми прикрашаємо ялинку, співаємо пісні, чекаємо на подарунки. Я бажаю вам, щоб ці свята були для вас теплими, радісними та чарівними. Нехай ваші ялинки сяють, а подарунки радують вас.